Вітаю всіх! Як ви, мабуть, не всі, але думаю, багато хто з вас знає, що я, крім каналу на Ютубі, веду ще, не веду, а займаюсь паралельно криптою, якоюсь там, коротше, непонятною штукою. Я, звісно, не заробив там ще мільйони. У мене банк невеликий, там десь до 1500. Важко сказати, бо в мене все розкидано трохи там, трохи тут. У мене, скажімо так, в доступі є біля 3000 доларів, але суто яких я заробив, суто на крипті, залишилось десь приблизно від 1,5 до 2. Важко сказати, бо в мене майже все розкидано по різних, коротше, гаманцях, по різних проектах, тому трохи важко. В мене з'явилася ідея створити свій телеграм-канал і ще один канал на Ютубі суто по крипті. Кажу одразу, ніяких фінансових рекомендацій давати не буду, я просто хочу ділитися, розповідати, чим саме в крипті я займаюся, що саме я робив, що не робив. Взагалі, можливо, навіть почну з того, що просто розкажу історію свою з 2017, здається, року, як я зайшов в крипту і як це було. Можливо, так, ні, якось так. Тому я залишу внизу дві реакції. Одна така, друга така. Тобто, якщо вам цікаво було би дивитися, чим я займаюся в крипті, можливо, і ви би пробували, але кажу одразу, ніяких фінансових рекомендацій я давати не буду, тому що тільки ви самі відповідаєте за свої гроші. Тому, якщо вам буде така цікава ідейка, натицяйте таких реакцій. Якщо вам не цікаво крипта, то отаких реакцій. Дякую, всім щасти.